Всім привіт! Буду трішки я з'являтися в Ютубі, сподіваюся, в мене буде нормально. Сьогодні друге вересня, і ми після важкого літа, я що записую за кермом, тому що тут е, бруківка, така погана дорога, і можна їхати двадцять кілометрів в годину і встигну я вам все розповісти. друге вересня, фазан чи що? Да, фазан пішов, дівчинка. А, і ми повели Артура вперше в садок після літа, бо наш садок, він був по, по вісімнадцяте червня, і потім були канікули. І потім у нас був дуже важкий період з Артуром. А, дуже ми всі були вижиті, всі втрьох. Це я, Юра та малий. Не знаю, ну, у нас дуже золоті вихователі. Я позвонила в кінці серпня і кажу, так і так, з Артуром такі-то речі. Кажуть, Таня, не хвилюйся, все буде добре, приходь, як вже там щось буде критично, то будемо щось вирішувати. Мабуть, я зроблю паузу, тому що... Так, з доцею, з доцею, доця спить там тетя Іра у мене. Боже, тетя Іра просто наш янгол. Таких людей, як вона, дуже мало. А я біжу з Артурчика. Мені присилала Оксана Григорівна, як він малює, як він обводить. Я не знаю, ну тільки вони в такому а, вертикальному положенні. Але я, я Юрі скину, можливо, він вставить, покаже вам.
Тобі перший заснув. Так ти ж молодець. А я дуже дуже трохи. Я остався. Ти, ти ж молодець. Тобі ж таке подобається.
Ой, коротше, я сьогодні хвилювалася. Надавала йому переодежик, бо ми казали вам, що у нього стався такий, знаєте, протест або відкат, не знаю, з приводу самообслуговування. Спитаю зараз, як справи, і розкажу вам. Ну що, Артурчик, кажи привіт. Махай, махай в телефон. Привіт, підписники. А, забрала, Оксана Григорівна постояла, поговорила. Кажу, ну що там? Каже, Таня, каже, молодець, ніякого контуза не було. Ходив, коли його садили все, а, писав, малював. Да, да, йде мама так, як ти хочеш. Не хочеш, щоб я по тропінки сходила, веде мене як положено по дорозі. Малював, не, не психував. Дітки, каже, ну він кого знає, того знає. Новенькі дітки, ну подивився на них. Ну, він же йому на діток все одно. Так що похвалили нам Артурчика. Да, Артусик? Ти молодець? А він сидить, я бачу, він все так чує. А я ж хвалим, там молодець, тут молодець. Ой, господи, хоч би це було так кожен день, та наскільки б було легше.
Умничка. Сейчас поїдемо, може, Вероничка вже туди-сюди кормити надо. Борщика поїж, да, синочок? Да? Все, кажи знову пока. Кажи пока тепер. Пока, кажи. Сина. Все. Кажи, до побачення. Африка. Ми Україна. Скажи, він каже, я українець.
Україна.
Іди, Україна, да, іди сюди. Іди сюди, скажи, скажи, синочок, іди до мами, давай покажемо. Іди, так люблять люди, люди, як ти балакаєш з ними. Скажи, я українець. Скажи. Добре, кажи, Україна. Ну кажи, Україна. Ну скажи. Україна. Фух. Тому що, знаєте, у нас Артурчик, він просто радар. Він так чувствує цей фальш, знаєте, коли людина там мальчик, знаєте, типа, типа любить, но не любить. А тут, да, тут прям вони, знаєте, і прописи ще займаються, вони його люблять, цілують, обіймають, він їх любить, він до них тянеться. Оксана Григорівна каже, хитрий, каже, обійняв мене і почав, типу, так по карманам мене щупать, бо, каже, пам'ятаєш, у мене там були цукерки, я йому видавала їх. Каже, ой, хитрюля, да, Дацюнь? Ой, хитрюля в тебе, братик, да? Ой, а за Юрчика ж теж, я не знаю, може Юра там своє розкаже, я своє. В общем, в перший день до нього заселився хлопчик з другого курсу, а потім, це в перший день, в неділю, а вже першого приїхали ще двоє, і хлопчик, який був з ними ще двадцять восьмого, коли заселялися, Антон, вроді Юрчик казав, вони зі Сміли, і він його одногрупник, тобто вони прям разом собі і на пари, і все. А, холодильник є у хлопчика з другого курсу, вони там щось його відмивали, бо був чи вахтерша, чи що, то, звісно, невеличкий, ну, в комнаті ж теж дуже багато місця не буде, але хоча б там щось собі, там, знаєте, якісь продукти вже можна є де покласти. Так що душ, Юрчик каже, хороший, каже, я говорю, а що, є там таке, що толкучка, все, говорить, не, ні, хоча як прийду, я завжди там, типу, один. Щас, Дацюнь, щас за Юрчика розкажемо. І, і що, і що? Ну, Юрчик знімав мені кімнату, ну, як в общагах, я не знаю, я б туди, звісно, взяла якийсь би ковер, але я не знаю, чи хлопцям це воно надо. Це ж надо, знаєте, за ковром надо чуть більше ухажувати, так хоч і тряпку кинув, лінолеум протер, ну, в общем, надо подумати буде. А казав Юрчик, що надо роутер, можна зробити там інтернет, роутер у мене є, ще в Черкасах брали, він зараз у мене лежить, то віддам хлопцям. А, та й в цілому, звісно, я Юрчику кажу, да, Юрчику, два тижні буде так, ну, ну, я не знаю, може Юрчику не так, але я по собі брала, коли я була в санаторії, все важкувато, місяць вже вообще класно. Коли ви починаєш знайомитися більше, коли вони почнуть е, Вивчати місто Черкаси, потім, може, там підуть на якийсь спорт. Ну, в общем, знаєте, я так радію за Юрчика, наче я переїхала в тому плані, що ну, Черкаси — це круте місто. Ну, круте, для молоді, для розвитку, є що побачити, є де отримати якісь нові цікаві знання. А, ну, не знаю, тільки піти, да, на долину Троянд або де там і до пляжу подивитися. А, сподіваюсь, що також Юрчику це все сп-, просто я там жила три роки і дуже любила це місто. Сподіваюсь, що Юрчик також його полюбить.
Так, а я вечором приїхав з роботи, е, поки Таня е, теж вернулася від батька, прийшов посилки. Одна велика, друга, і це від Оксани, скоріше за все, Веронічці. Зараз, Таня, давай що почнемо з цієї, невелика.
Ну, давай від Оксани, зараз я поясню. А ми колись показували в Ютубі Оксану.
Ну так, да, це би до мене фотосесії були давно.
Оксана, да, це подруга, з якою ми познайомилися через нашу фотосесію. Ми до неї звернулися як до фотографа, щоб зробити фотосесію вагітності з Артурчиком. І потоваришували, і так і стали а, спілкуватися, дружити, їздити в гості один до одного.
І вона багато Артуру повіддавала і речей, і іграшок.
Ну, да, завжди на Артурчику передавала і все, і якось так до нього гарно відносилась. А зараз в двадцять другому вони поїхали з сином до Польщі. Так, і це тут вона нам каже вам гостинчик.
Показували. Шапочка.
Шапочка. Ой, а як воно?
Перчатки, да?
Так, да?
Та ти шатаєш так.
Це досіньки. На осінь шапочка. Ну, це Оксана каже, я хочу щось привезти, щоб точно вам було видно. Я кажу, ну на осінь малій можна цю шапочульку. Ой, яка диви.
<laughs> З вухами.
З усиками. Ох, ці усики. А дітки такі гарні, коли це ушко поставлять. Ой, это що, наверное, на сейчас.
Ці платіжки, ти що?
Диви, яке. Ой, все. Буде скоро Оксаночка, буде цей.
Репетузи якісь.
А, це не платічко, ти бачиш, що тут?
Ага.
Так. Це, наверное, Юрчику. Да. О, Юрчик буде бачити.
Юрчик, тобі футболка.
Я думаю, Юрчику, да?
Да.
Наверное. Чи тобі?
Да, Еліка, Юрчику.
Чи тобі? Ну, короче, Юрчику. Юрчик студент, йому нужніше його. Так що, я думаю, Юрчику, дітям. Так. Ой. Смаколики.
О, а я їх не бачив, я не витягував.
Да, блін, воно лежало в хаті, а тут солодощі скільки все.
А я й не заглядував, реально.
Може, не, не, да, бачиш, які. Просто я хочу прямо, ну як, коли ми робимо розпаковку, щоб це було як є, натурально.
А, ще смаколики?
І ще, о, диви.
Гармошка.
Гармошка. Так. А це, я казала, вона каже, що Артуру? Каже, бо от вам там дарували речі. Кажу, йому, кажу, отаке. <laughs> Так само, ну, реально, у нього це уходить моментально. Дякую. Да, якраз Артухін розмірчик. Оксаночка, дякую, але мені дуже шкода, що ми не, не побачились.
Не побачили.
Я сподівалась, ну, я, я розумію, дуже всього багато. З Данюшкою вам великий привіт і вірю, що в наступний раз ви трішечки надовше приїдете і ми встигнемо поспілкуватися.
Да. Наступна це від кого?
Це Юлічка, ми з нею в епіцентрі працювали. Тут одежка Веронічка.
Стара робота тебе преслідує.
Та дівчата сміються, ні, дуже вона така хороша мені. І в неї онучечка. Просто вона каже, там речі осталися. Ну я ж кажу, що від її онуці. А вот тут еще пакет. Пакет, а в пакете пакет. Пакет, а в пакете пакет.
Тоже Вероніки, да?
Да, Веронички тут, да. Тут ще пакет. Ага.
Це що?
Це, наверное, щось якісь колготочки. Ну, я не буду розпаковувати, воно весь запаковано все.
Та да.
Колготочки. Колготочки, колготочки. Ой, <laughs> диви, які кроксики.
Тапочки. <laughs>
Сейчас опять скажу, чего из пакетів вы достаете? Ой, а что это такое? А.
Оце що за?
Жмакать, воно ж діти люблять, типа этот.
Угу.
Що це там в мене ще відкрила? Да, Вероничку всі, всі. Ой, диви, яке новорічне.
Та ти що?
Це вона, мабуть, в ньому і буде Новий рік зустрічати двадцять шостий.
<laughs>
У нас більше новорічного нічого нема. Артурчик, спати бігом.
Отак ми спимо, да?
Спати бігом.
Отак ми спимо.
Спати. Ну, ти ж граєшся з ним. Так. Сейчас, синочок.
А ну бігом спать.
Ну, я не буду сильно, да, костюмчик один. Тут на трошки якраз на постарше. Так красиво зложили, що я не хочу это.
О.
Це треба нам тільки відкладати, підписувати. Штанишки, кофточки, свитерки. Ну, чого ж я не розкладу? Я просто не хочу, бо вони на вирос.
Та нічого, ти ж заново, за, заново все рівно складати буде.
Я сейчас опять буду цей. Ні, ну це треба десь на поближе відкласти. Кофточки і тоже лосиночки. Ну, тут вище та постарше. Це треба мені підписати.
Ну да. На тобі складеш пакет.
І это, я сложу этот. Юлечка, дуже дякую, що теж дивитесь, пам'ятаєте. І хочу сказати, чогось багато людей, з ким працювали, дивляться, але не всі дають про себе знати. А Юлечка сюди там реакцію поставить, все, дуже тобі дякую.
І наступна посилка, ти з таким ножом прийшла. Сама велика.
Ну, ти так став, мені неудобно відкривати.
Це вже, як Таня каже, від інших фей. <laughs>
Да, не той феї, вот уже фея-фея, сама первая фея. Просто, ну, де... не, я раньше девочек имя называла, <laughs> а вони просто тепер не називають. Може, дуже хто такий прям уважний поймет, ну, не знаю. Не буду тогда.
Так, поки, поки стоп відкриєш, щоб ти вже відкрила.
Ох ти, боже.
Ого.
Синочка, завтра ж садочок.
О.
Та який садочок, там подарунки роздають.
Які штуки. Артур, диви. Диви.
А подожди, може якийсь пакет може викласти? Це що, це за підлога така?
Та поки потім в коробку складемо.
Да?
О, вже бачу слюнявчик.
Це такі пупиришки, як вони стріляють, мабуть. Не хочу, бо Вероніка спить.
Не надо.
Диви, який слюнявчик, да?
Угу. Да, доця, може, все, все готується на прикорм. Так, це від фей. Дві. Дві феї тут. <laughs> Ой, а, це такий теж крутий.
Це ж.
Це такий, щоб уже точно нічого ніде, поняв? І карман, і великий на всю эту.
А. А, там два їх.
Два, два.
Лимон кукурузу.
Так, а це щось.
Хлеб. Хлеб.
Це що?
Так, це якийсь ліхтарик. Аудіопаска з проєктором?
Зубы.
Це як у нас в дитинстві, що ли, було?
Зубы.
Цікаво.
Це Артухи, мабуть, да?
И
Мабуть, да, на телефоні. Відсканує, в общем, тут треба розібратися. Я таке не бачила.
Бутилочка.
Бутилочка. Це вже коли буду брати. День-день. Так, вже пішли.
Це що таке?
Щось. А ось, кстати, з чотирьох місяців. Бачиш, бо що я тобі казала, каша.
Хіпи? Прику... А, кашки?
Да, що я казала, якщо вона так собі набирає, то якраз можна на кашки почати. А я думаю, як уже, да, бачиш, з чотирьох місяців, то можна і починати з чотирьох.
М-м- Ну, да. Це Артухи по-любому, да?
Ага, щось таке в металевому, а що воно, як це? Маг...
Весела ферма.
Магніти.
Ага.
А, це ж метал. І магніти, як тут як наклейки, помниш, у нього був?
Угу. Угу.
Синочок, диви. Диви.
Веронічці.
Нет.
Це, мабуть, оз, оз, ті, хто нас дивляться постійно, поймуть по упаковці і по підписам.
Книга, каже. Він каже, книга. Поймуть по вашим дівчат підписам.
Ти розпаковувати будеш?
А що, не все? Ну, я хочу глянути.
Ні? Ні, ну дивись, глянь.
Може, не все. Пішла друга доба. Дівчата. Ох, і за, за это.
Це якийсь костюмчик, да? Чи що це таке?
Кофточка. Дівчата вже пішли далі. Поняв? Типа, вони беруть, вона так глянули, ага, Тані на малишик уже все є, ми йдемо вже в садочок.
Да.
Ладно таке. Так, а як мені сюди поки класти?
Це що? Гри...
Це доця, це те, що, да.
Прорізуватель?
Мені кажеться, вона і скоро щось уже буде.
Почне гризти, да?
Вау. У мене столько слюней.
Це ще.
Так, я надо, що, или...
Так, та я думаю, да, це ти щас почнеш, чи потім сама подивишся.
Ну, це тоже бобка така. Ну, давай это.
Це, це ці колготки.
Ну, ладно, я потом пораскручиваю по возрасту, чтобы понять, ну, на який.
Пі... Якась піжамка.
А?
Да-да-да.
Короче, потом, если что, хотя бы стретч поснимаем. Бо мы сейчас, да, за... Чи что, чи снимать? Я все равно снимать, конечно, просто что поздно.
Та це щось.
Ну, короче, це я, наверное, буду завтра, да, за цим, потому що я буду знімати все равно, мені ж треба знати розміри і это.
Ну да.
І що це.
І це теж.
І це. Да, а да, я просто ради интереса гляну. Якщо воно буде великого розміру, значить більше... Не, ну це надо все равно роз, роз, роз этого. Може рвати цей стретч. Да? Так, варвари буду рвати.
Ой, достаю, достаю, достаю. Да, ти ж бачиш, я так понимаю, що там, наверное, все таке.
Да, це,
Трошки на виріс, да.
це все на вирост.
Буду розбирати. Юра, треба ще шифонір. Тут скоро це, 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 я думаю, доці.
Так. Це що?
Да, це коли вони маленькі, і вони починають, навірно, да, немає тих.
Воно сенсорне, да?
На батарейки. А, є батарейки.
О, ну,
Світиться.
І
Така у пані Калини чи у той пані Юлі сенсорна падла.
сама граєш.
А тихо.
Виключай, бо Артур уже дивиться.
Ну и Артурчик, да. А тут уже какие-то картки. Юр.
Угу.
А, ш- а, тут что-то там вставляется, чи что? Короче, что-то надо разобрать.
І... Це що? Артурчику.
Артуру.
Так, топа.
А, це ж ці водні ці розмальовочки, да, любить.
А, розмальовка? Да, Артуха їх <laughs> постійно при... коли присилають.
І це, мабуть, Артуру.
Короче, тоже ще одні.
Це теж така. Да. Тобі, тобі, зайчик.
Ну, ну все, все.
Дивись, скільки всього, да, скажи. А що ж, скажи, Юр...
І синій.
Юрчик поїхав, а що ж, хто буде в розпаковках участвувати? То я, скажи, сяду, як тепер старшенький, да? Так. Юрчику. Ну давай, Юрчика, щоб відкриємо трошки.
Футболка, мабуть.
Думаєш? Ми ще гадати будемо, що це таке? Ой. Ой. Угу.
Да?
Да, футболка. Тут так гарно було складено. <laughs> Ладно, я пока и так, да, положу, потом разберемся.
<laughs>
Так.
Тут Артурчику. Тоже футболка.
Не, я думаю, костюмчик. А ну, давай глянемо Артурчику, який розмір. Минулий раз десь був уже сто тридцять чотири, сто сорок. Да, Артурчик, тобі, тобі. Ця свічка теж буде даватися тобі. Давай. Да, це теж на виріз.
Штанішки. Хоча він такий вже.
Штанішки. Хоча він так росте, що, що хто його знає, да, сина? Так.
Я це заберу.
Веронички. Ну, я, наверное, потом распакую и это. Юрчику, я думаю, тоже футболка.
Юрчику тоже футболка. Колготки Вероничці.
Ага. А тоже размер. Може, видно розмір.
О, Артуру антистрес свиня. А ну розпакуй йому.
Ух ти! Ой, а це вона якась тяжола така. Диви. А ти скажеш нам, Артурчик, хто це таке? Таке, мама сказала. Хто це така, такий? Сейчас, сыночек, а дай я ножик делаю. Непонятно, да? Ой. Сейчас, сейчас, зайка.
Мама, порви свиню.
Да ну блин, при чем тут порвы? Точно.
Артурчик, хто це?
Ой, мама ее красиво сделала.
Дай.
Тимура.
<laughs>
<laughs> Хто це, скажи?
Хто це?
Хто це? Хто це?
Яка вона стола. Дай, покажи.
Така грається.
Ладно, іди.
Сідай, сідай, зайка.
А, тут Артуру ще антистрес.
А, тут ще така. Тут я положи.
Артуру ще антистрес. Юрчику, Юрчику ще футболка. Походу.
На, диви. Диви.
Давай, давай, щоб тріснуло.
Мячики, кажи.
Юрчику ще футболка.
Ну, потом уже или паузу сделаем уже что-то.
Артурчику. Та потім, я думаю, потім і ще Артурчику футболка.
Артурчику.
Знаєш, що потім, допустим.
Я у девчат уже спитаю, если оно все на ложечка.
О. Ложка.
Дайте. Полная подготовка к прикорму.
Як ти кажеш, монета.
Золотая монета. Ну, четверка плюс <laughs> тоже, девчата. девять пятнадцать на вырос.
На вирос.
А, а у нас, кстати, да, у нас тройки.
Артурчику. О, це що таке?
Нет, це вообще... А, да, Артуру.
Артуру.
Пальчиковые краски.
Да?
Да. Не, подожди, дальше? А, не.
Що це?
Масса пластилину тут, понял?
Яке?
Ну, пластилин, пластилин.
А, да?
Да, только такой, знаешь, что не такий, як от у нас було, более, що ж не ліпне так.
О, салфетки. Доці.
О, це теж монета.
Ще салфетки.
Дякую. Дякую, дівчат.
О, та там, подожди, ще памперси.
А, ще золота монета.
Тоже четверка. Да.
А?
Тоже четверочка.
Це какая-то луп, лупили, ми таку не цей не пробували.
А це що таке?
А?
Це що таке?
Це ж той теж. Помниш, ми брали Артуру? Типа пластилин такий ото з... Ну, с вот этих катушек таких.
А, це ж цей, що купі держиться, він не розлітається? А, да, він не розлітається.
Не, ну да, не, разлетается.
О, дівчата, стільки багато і цукерки.
Да. Це, а ой, видишь, они по маленьких этих. Це ми такі Артурчику даємо за цей, за те, що він щось зробить правильно.
А, да. Це що?
Це теж тесто. Тільки, наверное, Веронички на вирост, да? Ну, ті формочки, мороженки ліпіть.
Це...
Боже, ти представляєш, воно у нас буде це таке щось?
То це іграшки чи це натурально їсти?
Ні, це... Та, ні, Юра.
Ні?
Тесто, наверное. Ну, типа тортики всякі робити.
Так, Веронічці. Ой, та ти що?
А ой, я не знаю, чи доживе до Веронички.
<laughs> Це може.
У нас Артур таке теж любить.
Чи може Артуха почне його?
Чи це более його тема, це трактор, да.
Трактор. І Артурчику. О, ого, тяжело щось. Це щось пісок, да?
А, це щось відривати.
Що це?
В піске, типа для моторики хорошо, ну и вообще для сенсорного восприятия. Понял?
А може такі штуки в садочок йому, щоб там він чудив?
Ну глянемо, бо він дома такий лінивий до всього, а в садочку такі прописи робить. Диви, тобі. Тобі, диви. А бачиш, що написано?
Артуру.
Артуру. Артуру.
Закрито, да. Ложи, кладай. Ти будеш дивитися. Ох, і коробка, хоч там залазь туди.
Так.
А картон який міцний.
Це цепки, да?
Ой. Феї. Не називаю, не відмічаю, як просили. Дуже вам дякую. Але повірте, ті, хто нас постійно дивляться, вони вас поймуть. Зараз будуть писати. А ми знаємо, а ми по почерку, да.
По, по почерку.
По почерку, по пакуванню, по деяким там фірмам. Поэтому дуже вам дякую. Це теж хочу сказати, такі дівчата е, світлі і ну, мені ж от не знаю, все, можна сказати, що сестри, можна ж казати, чи ні? Я ж не включаю.
Ну да, феї сестрами теж бувають.
Феї сестри, да, феї сестри. От такі вони от наповнені, такі добрі. От кажуть там, не кажу ж ні, ні, на, там, пойме та людина, за яку я іменно розказую. Каже, я йду, в мене не дуже настрій, я хочу когось порадувати. А ну гляньте, що там, у які Веронічки там розміри, туди-сюди. Ну, понимаєш, людина йде в поганому настрої, і вона шукає нам подарунки, щоб от побачити. В общем, я не знаю, це я, я, в цьому плані, в цьому світі, поки є такі люди, віриш в добро і, ну, мені і нашій родині гріх жалуватися, що ми там не отримували підтримки. У мене от люди, ці феї, які дарують подарунки, все, я Юрі казала, я це постійно відчуваю, це, знаєте, присмак якогось нового року, і що тобі от якийсь неочікуваний подарунок, ну, таке якесь, типу диво.
Да, дівчата, я теж хотів сказати вам дуже велике дякую за подарунки і Веронічці, і Артурчикові. <laughs> І, коротше, нашій всій сім'ї. А ще хотів сказати теж дякую. Одна дівчина постійно нам коментарі пише, ну, в Ютубі під каналом. Це я замітив десь останній місяць, а може і раніше вона писала, що давайте дивитися рекламу до кінця, не пропускати, щоб їм за рекламу хоч якась була копійка.
Це у нас Люба така теж сидить, каже, Таня, я включаю, ну там идет, я не пропускаю.
<laughs> Так що, хто дивиться рекламу до кінця, дякую вам теж велике. Помаленьку, помаленьку, по центу, то й собираємо
Дякую, так, дуже дякую, що цінуєте. Дякую, що в такі скрутні часи ви ще знаходите в собі сили робити такі поступки.
подарунки.
Та сонні поступки переведуть. <laughs> Зараз переведуть в коментарях. Дуже вам дякую.
Все.
Всім, всім, от, що показували, і всім, хто дарував нам, і в общем, всім нашим феям, всім добрим людям, які, знаєте, бувають у нас, да, різні дні. От вчора був мега важкий день, а, а сьогодні, знаєте, нам всім легше, тому що у Артурчика все добре. А ще й так закінчується день.
Перший день садочка. <laughs> Все.
Да, дуже дякую вам.
Пока.
Пока-пока.